Як здихаю. Добре, треба йти далі.
Це не труба, це штука для того, щоб дати по єбалу.
今何かが飛んでったぞ。
シュウ君、一緒に逃げよう。
Це не треба, це штука, щоб. А, ну да. Да, ти правий. Щоби наваляти куклам по голові. Бля, ну тут лагає тепер в мене всюди, короче. Мені треба якось вибиратися звідси. Я не знаю, або проходити не під час стріма, чи що, я без поняття просто, що мені робити.
Пиздець лагає.
Да, я про що і кажу. Я не можу ніхера просто зробити. Тут зараз попадеться якийсь бос мені і з такими лагами, ну та я його не. Я не виграю проти нього, коротше.
二人はどこに？
Ой. О, ми хоча б одну капсулу знайшли, вже добре. Ми хоча б знайшли одну капсулу. Та йоп твою мать, та не лагай!
Єба лагає, то пиздець.
Пиздец. Guys, ну я нічого не можу зробити. Я нічого, в мене вже просто настройки вже, бля. Я можу що зробити хіба не отак. А якщо я отак зроблю? О! Я DLSS поставив на производительность. Не, все равно лагає. Все равно лагає. Але зато хоча б графіка чуть-чуть краще стала. Та не, блядь. І що мені тут робити? І що мені тут робити?
Таке відчуття, що ти граєш на компі, який старший, чим я і ти.
Та таке враження, що мене. Да, в мене теж таке враження. Причому в мене то не через відюху, в мене просто проц нагружений.
Коли стрім по Ксі 2?
Та я коли Silent Hill до кінця доіграємо, тоді буде стрім по CS2. А так то я, бля. І що, і куди мені бігти зараз?
Окей.
ひなこ、こっち。
А я щара граю в Xi Source.
Хінако сюди каже. Куда мені йти?
Куда воно нахуй іде в стінку?
Чекай, бо хтось тут кричав, я не понімаю де. А, о!
Наверх.
Сука, як воно лагає, бля. Бля. Де я зайшов нахер? Та із-за тих лагів я просто путаюся, де я йду. О. Так, добре, мені далі сюди, значить. Так, тут в нас нічого нема. Нічого не валяється. О! О, збереження в мене тут є, добре. Ти хто такий і як проти тебе битися?
Тобі файтитись тяжко буде при лагах.
Та, блін, мені вже тяжко, да.
Як ти скрізь стінку пройшов?
Ой, бля. Ну і все, і жопа мені. Я просто мусив все пробігти. Я просто мусив все пробігти, бо, бля, все лагає. А.
血が止まらない。なんとかしないと。
Все, ми її побили. Ми її побили. Тепер мені треба тут забрати кухонний ніж. Пусто. О, шоколадка. Шоколадка. І мені тут треба підлататися. Тут десь щось лежало. Підлататися десь щось лежало. О. Так, тут у нас що? Рамоне ще лежить чуть-чуть. Так, що в нас тут ще є? О! Хігасі. Хігасі, Рамоне. Опа! А тут далі що робити? Пройдіть через дім. А як пройти через дім? А, сюди, напевно. А, да.
あっち行け。
А дальше мені куди? Дальше мені куди? Сюди, сюди, сюди. Ага, і туди. Коротше, направо і направо. О, тут зберегтися можу. Так. Положити в алтарь. Рамоне, шоколад, Арара і Хігосі. Давай. Підтвердити. Це назад. Зберегтися. Підтвердити, да. Так, я би сам там пішов подивився, може там ще щось лежить? Чуть-чуть.
くそ。
Ух ти, блін! Да, тут треба звідси просто свалювати нахер, бо то мені тут жопа буде. У мене ні бінтів, ні ніхера. Щоби з ними битися. О, я їх знайшов!
嘘ついてるよね。
知らねえよ。
騙せてると思う？ひなこを。
ひなこ、遅かったな。心配したぜ。
心配してなかったよ。相棒なら絶対に大丈夫って言ってた。そうか。ありがとう。
Угу. Направляйтесь до школи Ебаго Суки. Да, але куди то треба йти? Сюди десь. Що тут там за чмір лазив такий? Там пройти не можна. А куди тоді можна? Якщо я сюди піду?
А куди тоді можна? Сюди пройти. Отут перекрита дорога. Є, може, ще якась, яка туди веде дорога. Да, тут теж перекрито. Угу. Як тут пройти? Якщо там і там перекрито, тоді як пройти? А, ні, не перекрито. А, правильно, значить все добре, так і бігти треба. Так, ну з ними битися я не маю охоти. Я маю охоту просто від них свалити нахер.
それどころじゃない。
Давай, відійди. Тікай звідти, я хочу піти і зберегтися. Де я. О, я аж сюди забіг! Я хочу отут зберегтися, а потім. О! Або ні, чекайте, назад. А, положити в алтар. І зберегтися.